Трампа знову перемкнуло. Тепер на Венесуелу. Поки тривають переговори з Україною і Росією, президент С Ш А знову почав погрожувати венесуельському диктатору Ніколасу Мадуро. Ще в вересні С Ш А відправили свій флот до берегів цієї країни у Південній Америці. Він мав боротися з наркотрафіком. Мовляв, венесуельський картель Трен де Арагуа щодня вбиває тисячі американців своїми наркотиками. Але днями у Трампа з'явилися нові претензії до Венесуели. Тепер він хоче повернути вкрадену власність американських компаній. Мова йде про нафтовидобувні активи у східній Венесуелі, які уряд країни націоналізував майже два десятки років тому. Американський флот оголосив нафтову блокаду країни і тепер затримує танкери з її нафтою. Одночасно в Білому домі говорять про нелегітимність Мадуро. Це можна сприйняти як інформаційну підготовку до його повалення. Як повідомляють американські медіа, за і проти такого сценарію наразі ведеться кулуарна боротьба. З одного боку, усунення Мадуро дозволило б американським компаніям повернутися у Венесуелу та отримати доступ до її нафти, а з іншого, для штатів існує високий ризик застрягнути в черговій війні. А за це Трампу точно не дадуть Нобелівську премію миру. Як би ситуація не розвивалася далі, вона залишається напруженою і, схоже, фінальне рішення знову за Трампом.